Всім привіт, друзі! Ви на каналі RobiPlay, і сьогодні в мене буде для вас частинка хімії. І цей експеримент називається "Мильний вулкан". Для цього нам потрібне сода, миючий засіб, лимонна кислота та вода. Спочатку ми засипаємо лимонну кислоту у воду. Ось так. Ось так. Так, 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 так. Все, засипали. Потім ми заливаємо воду. Ні, ні, спочатку треба перемішати. Ось так. Зараз ми добренько зробимо це. Не буде ніякого лишнього. Тепер ми должны, повинні залити її у ємкість, в ємкість. Ось таку. У мене така ємкість появилась е, якраз для експериментів. Ой. І, і тепер ми наливаємо туди миючий засіб. Ось так. Зовсім трішечки нам треба. Десь е, усе. Тепер ми зробимо ось так. Для того, щоб наша реакція була доброю. А тепер засипаємо соду. О! Бачите? Навіть не все висипав. Ви бачили, друзі? Це називається мильний вулкан. І це происходить е, за рахунок того, що е, дуже сильна хімічна реакція. Я зараз попробую його ще раз потрясти, щоб він ще лився. І якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім до зустрічі!